Огляд черевиків Lowa Zephir MID G T X T F. Верх кордура і натуральна замша товщиною від однієї цілої чотири десятих міліметра до однієї цілої шість десятих міліметра. Висота чотирнадцять з половиною сантиметрів. Підошва Lowa Cross. Шнурівка, закриті петлі-гачки. Тришарова знімна устілка Сlimate Сontrol®. Мембрана Gore-Tex. Країна-виробник черевиків – Словаччина. Колір темно-зелений.
Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані.
Якщо ви шукаєте надійне взуття для роботи або активного відпочинку, то модель черевиків Zephyr MID T F саме те, що вам потрібно. Ці культові черевики вже десять років входять до кращих пропозицій на ринку. Незважаючи на те, що бренд Lowa зареєстрований в Німеччині, ця модель виробляється на фабриці, розташованій у Словаччині. Захист та комфорт у будь-яких умовах. Черевики Zephyr MID T F розроблені з урахуванням вимог користувачів. Вони ідеально підходять для трекінгу, тривалих походів та активного проведення часу на нерівній місцевості. Виготовлені з високоякісної натуральної замші темно-зеленого кольору з кордуровими вставками. Ці матеріали забезпечують надійний захист від вологи та комфорт протягом усього дня.
Кордурові вставки надають додаткову легкість черевикам, при цьому не зменшують їх міцність і стійкість до навантажень. Язичок пришитий до черевика на три чверті. Це не дозволяє різному сміттю потрапляти всередину черевика.
Петля на заднику для зручності. Черевики Zephyr MID T F також оснащені практичною петелькою на заднику. Ця деталь забезпечує швидке надягання та зняття взуття і робить цей процес ще більш комфортним і зручним для вас. Технології для вашого комфорту. Черевики Zephyr MID T F оснащені інноваційними технологіями, які роблять їх лідерами на ринку взуття.
Міжпідошва Lowa Monowrap забезпечує стійкість та захист стопи, а також зручне положення гомілкостопу завдяки технології Stability Frame. Підошва Lowa Cross виготовлена з високоякісної гуми для надійного зчеплення із зовнішніми поверхнями. Зносостійкість та тривалий термін служби. Система шнурків із кордуровими петлями та петлями-гачками закритого типу забезпечує надійну фіксацію ноги та запобігає зачеплення шнурків за різні предмети. Високоякісні устілки для вашого комфорту. Устілки виготовлені з поліуретанової піни, яка зменшує вагу взуття та забезпечує відмінну амортизацію. Крім того, ці устілки створені з урахуванням анатомічних особливостей стоп і виготовлені із спеціальних матеріалів, що створюють мікроклімат у внутрішньому взутті.
Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані.
У нашому магазині можна також придбати запасні шнурки та засоби для догляду за взуттям.